Доброго дня, шановні учасники. Я вирішив презентувати проект, який ми почали в минулому році. Це «Ветеран. Шлях додому». Це крос-секторальний проект, який об'єднує різні ініціативи. Тому що наша психологія українців показує, що ми всі хочемо бути гетьманами. Об'їздивши всю Україну, я зрозумів, що у нас дуже багато практик, які ми можемо один одному передавати. І ми не повинні стримувати себе в тому, що просто брати і копіювати їх, але з дозволу людей, тому що я поважаю як юрист інтелектуальне право. І я знаю точно, що ветерани, психологи, просто соціальні працівники всі готові ділитись практикою, яку вони напрацювали індивідуально. Тому ми зараз в проєкті об'єднались для того, щоб ділитись практиками позитивними. Ми створили відповідні WhatsApp-групи, і як законодавець я використовую це для того, щоб ветерани були долучені до законотворчої роботи.